Перед нами рюкзак лелеки. В кожен рюкзак ми кладемо щонайменше десять турнікетів. Також гемостатичні засоби для тампонади. Компресовані бинти для тампонування ран. десять штук. Щодо бандажів, то кладемо шість шестірок, шість четвірок і один абдомінальний бандаж. Обов'язково кладемо назофарингеальні повітропроводи різного розміру для забезпечення прохідності дихальних шляхів. До повітропроводів додаємо дев'ять лубрикантів. Наступним засобом є декомпресійні голки. Їх кладемо три штуки для усунення напруженого пневмотораксу. Для роботи з опіками ми докладаємо гідрогелеві пов'язки. Три штуки. Сюди ж додаємо щитки для ока, які медики використовують при роботі з травмами очей. У кожен рюкзак обов'язково кладемо сім оклюзійних наліпок, які медики використовують при роботі з травмами грудної клітки. Для запобігання гіпотермії передаємо медикам термоковдри. Також додаємо дві м'які шини для фіксації переломів нижніх та верхніх кінцівок. Також додаємо м'які ноші для евакуації. Тактичні ножиці – головний атрибут бойового медика. На рюкзаках, які Лелека передає бойовим медикам, є підсумок для засобів індивідуального захисту. Завершимо пакування рюкзака, докладаючи ді ді тринадцять вісімдесят, картки пораненого, десять штук. Від п'ятдесяти до ста одиниць таких рюкзаків бойового медика щотижня команда Лелеки передає на передову.